Вам, діти Божі, драгоцінні. Ділюся з вами, продовжую ділитися Словом Божим, яке відкриває Дух Святий. Слава Богу за Духа Святого. І так, написано Івана 14:12. Знову і знову запевняю вас, той, хто вірить в мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця, говорить Ісус в Слові Божому. Діти Божі, драгоцінні, які хрещені Духом Святим і вогнем, Матфія 3:11, і які водімі Духом Божим, Римлянам 8:14. Зверніть вашу увагу, я прошу вас, зверніть увагу на те Слово Божє, що написано. Той, хто вірить у мене. Це звернення не тільки до апостолів, єпископів, пастирів, служителів. Це звернення для людей, які вірять в Ісуса Христа. Так написано в Слові Божому. Хто вірить в мене, Ісус говорить. Діла, котрі я роблю, і ви зробите, і більше всіх зробите, тому що я іду до Батька. Він говорить, хто вірить у мене, брат і сестра. І ти, якщо получиш тільки відкриття, якщо тобі відкриє Дух Святий ці відкриття істини, Слова Божого, вау, тоді ти не зможеш зупинитися, тоді ти не зможеш не молитися за зцілення, тоді ти не зможеш не молитися за звільнення людей. Тому що Слово Боже, яке ти получиш відкриття в цьому слові, Івана 14:12, що діла, які я роблю, і ви зробите, і більше всіх зробите, тому що я іду до Батька. Тоді ти береш це Слово Боже, і воно становиться життям для тебе і мене. Так я получив відкриття 20 років назад, лежавши у лікарні. Якщо ми віримо в Ісуса Христа, діла, котрі Він робив, і ми зробимо. І більше всіх зробимо, бо Він до Батька пішов.
І дивіться далі, що написано, Євреям 12:2. Тоді Слово Боже, коли я получаю відкриття, чи ти, коли мені відкриває Дух Святий, Дух істини істину, тоді це Слово Боже я беру, і воно становиться життям. Я це Слово Боже висвобождаю, і воно становиться діяльним. Так написано в Євреям 12:2. І вийди, брат і сестра, із цього поклоніння людям. Вийди із цього, і ще раз кажу, поклоніння людям. І почни практикувати Слово Боже, яке тобі відкрито Духом Святим, Духом істини. І Слово Боже, воно буде приносити життя людям і тобі. Воно буде производити дію, воно діяльне тоді становиться. Не те слово, яке ми беремо як букву, висвобождаємо, ні. А Слово Боже в Дусі Святому, відкрито Духом істини, яке ти получаєш відкриття від Духа Святого, як я получив 20 років назад, друзі, діти Божі, і ти це слово починаєш говорити, молитися, висвобождати, і воно производить життя, воно производить дію. Друзі, 20 років назад я лежав в лікарні, мене привезли в тубдиспансер, перевезли з лікарні, де я лежав серцем, у мене був другий інфаркт. І я лежав із серцем. І там, де я лежав із серцем, де був другий інфаркт, у мене в лікарні, мене знаходять мультирезистентний туберкульоз і перевозять мене в тубдиспансер. Це дуже тяжкий діагноз. Мультирезистентний туберкульоз, він був не вилікуваний на той час. Розумієте чи ні? І я пролежав 3 роки в лікарні у цій. Але послухайте, діти Божі, драгоцінні, рідні, драгоцінні жемчужини, послухайте, я прийняв Ісуса Христа в серце. І я почав ходити з палати в палату, говорити Слово Боже, молитись за людей, щоб вони були оздоровлені. Мені лікарі і всі казали, ти ненормальний, ти скоро помреш. За якого Ісуса Христа ти говориш? Але слухайте, я молився за людей, люди получали зцілення, тому що я мав відкриття. Діти Божі, драгоцінні. У мене були такі моменти, де до мене прибігали, кажуть, іди, Віталік там помирає, 24 года хлопцю, я прибігаю до нього.
Молюся, він приймає Ісуса Христа і прям уходить із землі на небо. Діти Божі, я молився за людей, люди получали зцілення, звільнення. Я це робив, лежачи в лікарні. Врачі говорили, що ти робиш? Ти сам скоро помреш. Я кажу, ні, Бог поставить крапку в моєму житті, не ви. Алілуя! Слава Богу! Діти Божі, тому що я мав відкриття, я получив це відкриття, що Ісус говорить, діла, котрі я роблю, і ви зробите, і більше всіх зробите. І тоді я побачив діточок там, на цій території, пішов, а там ще дитяче відділення є. Діти Божі драгоцінні. І лежачи в больниці, ми прям зробили фонд для дітей, допомогу для дитячих відділень, для лікарень. І врачі приймали Ісуса Христа, спасалися, приймали Ісуса Христа в своє серце. У мене є прям відео 20 років назад, де людей там лікарня була рядом з нами, привозили вмирати із тюрем. І ми йшли туди, навчили їх молитися. Вони приймали Ісуса Христа в серце, ми їх навчили молитися. І вони не помирали, а їх виписували, Бог їх ісцілював. Ось що таке получити відкриття, діти Божі. А ось що таке робити ті діла, які робив Ісус Христос. А що Він робив? Ісус Христос, які діла? Куди Він не заходив? В країни, в міста, усюди змінювались духовні атмосфери. В синагоги Він не заходив. Подивіться, почитайте шлях Ісуса Христа. Почитайте дії апостолів, що робили апостоли, будучи водіми і хрещені Духом Святим. Куди вони не заходили, змінювались духовні атмосфери. Вони молились за людей, люди получали зцілення. Вони молились за людей, люди получали звільнення. Вони висвобождали Слово Боже в Дусі Святом. І люди примирялись з Господом, спасались. Діти Божі драгоцінні. Получи це відкриття. Получи ти відкриття ці в ім'я Ісуса Христа. Я зараз молюся, хто ще не має цих відкриттів. Молюся. Дух Святий, драгоцінний, відкрий.
Відкрий це відкриття, дай це Слово Боже, щоб воно відкрилося в дусі для дітей Божих, що говорив Ісус Христос, що діла, котрі я роблю, і ви зробите, і більше всіх зробите. Івана 14:12, тому що я іду до Батька, Ісус говорить. Галілюя, слава Богу за Слово Боже. Галілюя, яке да і амінь. І це істина, і з істиною не сперечаються, істину виконують. І я отримав це відкриття 20 років назад. І тоді через 3 роки мене Господь в лікарнях ісцілив. Мені хотіли вирізати вже органи. Все. Уже рідним сказали, збирайтесь хоронити його, ми нічого не можемо зробити. І на утро у мене мала бути операція вирізати органи. Але я став на коліна і кажу, Бог, не допусти цього. Якщо ти не допустиш, я піду по всьому світі говорити за твоє зцілення, за тебе, за твоє ім'я, нести Євангеліє, Слово Божє по всьому світі, куди мене не буде вести Дух Божий, Дух Святий. І на утро мені відмінили усі операції. Діти Божі, це було да і амінь. Драгоцінні діти Божі. Халілюя! І я вже йду з Духом Святим в третій країні світу, неся Слово Боже Євангеліє. Возлагаю руки на больних, і вони оздоровлені. Ось були в лікарнях, там люди вмирали. Вже по Німеччині нас пригласили, ми молилися і їх повиписували. Лікарі говорили 3-4 дня, і вони більше не протягнуть, але їх виписують. Діла, які я роблю, Ісус говорить, і ви будете робити і більше цих, бо я йду до Батька. Послухайте, туди, куди ми не йдемо разом з Духом Святим в країни, змінюються духовні атмосфери. Тому що це робив Ісус Христос, тому що це робили учні в дії апостолів. Я не знаю, для душевних християн те, що ми говоримо в Дусі Святому, це безумство. Так написано, 1 Коринтян 2, 10, 15. Те, що роблять і говорять християни, які водімі Духом Божим, для душевних християн це безуміє. Діти Божі драгоцінні, але прийми ці відкриття. Я молюсь зараз за тебе, брат і сестра, щоби ти получив ці відкриття.
Івана 14:12, який говорить Слово Боже. Ісус Христос говорить: діла, котрі Я роблю, і ви зробите, і більше всіх зробите. Получи ці відкриття, Дух Святий, драгоцінний наш, відкрий це Слово Боже дітям Божим, щоб вони получили відкриття. І тоді, коли ти получаєш відкриття, як я це получив, діти Божі, ти починаєш молитися Словом Божим. І Слово Боже производить життя. Слово Боже, воно производить дію. Ми молилися за людей, які вже вмирали в лікарнях. І Господь їх торкався, Дух Святий їх торкався, і вони зцілення получали. Ми молимось до сих пор за зцілення в онлайнах, і люди зцілюються. Ми молимось за звільнення в онлайнах, в соцсетях, і люди получають звільнення. Ми говоримо Слово Боже в онлайні, і люди примиряються з Ісусом Христом і становляться під захист Божий. Діти Божі, драгоцінні, які це цінності Слова Божого. Галілюя! Ми дякуємо Тобі, Таточку наш, за Твою любов і милість до нас. Ми дякуємо Тобі, Таточку, що наше життя повне милості Твоєї. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав за нас. Ісус Христос, драгоцінний, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус Христос, драгоцінний. Ти примирив нас з татком, приніс новий заповіт любові, благодаті і Духа. Ісус, дорогий. Вписав наші імена в книгу життя на небесах, дав нам владу в духовному світі наступати на змій, скорпіонів і всю ворожу силу. І не залишив нас сиротами. Ти був преісподній, в третій день воскрес і сів одісную татка. І умолив батька, Отець повертає християнству Духа Святого, який був відібран із часу гріхопадіння людині. А ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий. Галілюя! І Батько наш, Творець неба і землі, через свого Сина Ісуса Христа робить нас храмом Духа Святого. Ти, брат і сестра, храм Духа Святого. І Дух Божий в нас. Драгоцінний Дух Святий. Облічай нас, наставляй нас, навчай нас.
Веди до повної істини. Відкривай будущее, Дух Святий. Допомагай нам пізнавати Батька Небесного, Спасителя Господа Ісуса Христа, Слово Боже і глибини Божі. Дух Святий, наповняй нас вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Діти Божі, драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте водіми Духом Божим, як написано в Римлянам 8:14. Всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, драгоцінні. І получайте відкриття. Ідіть, спілкуйтесь з Духом Святим. Він буде Дух істини, написано, відкривати істину. Він відкриє істину. І якщо Він відкриє істину, Слово Боже дасть відкриття, ви будете висвобождати це Слово Боже, і воно буде оживати, бо написано Слово Боже, воно живе і дійне, воно буде производити діяльність. Діти Божі драгоцінні. І ще раз в завершенні скажу. Знову і знову кажу вам, говорить Ісус. Івана 14:12. Діла, які я роблю, і ви зробите, і більше цих зробите, бо я іду до Батька. Халілюя! Халілюя! Дякуємо тобі за ці відкриття. Дух Святий, Дух істини, що ти відкриваєш істину. А з істиною не сперечаються, істину виконують. І крапка. Халілюя, драгоцінні! Ідіть по всьому світі, Ісус говорить, і несіть Євангеліє, Слова Божого. Увірувавши, спасені будуть. І вас будуть супроводжувати чудеса і знамення Божі. Всюди, куди ви не підете з Духом Святим, з Духом Божим, з Духом істини, драгоцінні, благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам. Халілюя! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Сил вам, кріпості вам, непоколебімості вам в Господі. І получіть відкриття за ті діла, які Ісус робив, і ви можете робити. Получіть відкриття Слова Божого. Халілюя!
Амінь. Дякуємо тобі, таточку. Ми любимо вас, діти Божі, драгоцінні, сім'я небесна. Сім'я наша небесна. Ми разом будемо проводити вічність, драгоцінні. Галілюя! Слава Богу за милість Божу! Слава Богу за Ісуса Христа, Спасителя нашого! Слава Богу за Духа Святого, який з нами. Галілюя! До зустрічі! Благословінь вам! Амінь, амінь і амінь, діти Божі.